Привіт! Сьогодні буде проста тема, але яку мені дуже хочеться затронути на цьому каналі. Хочу проговорити про редактори кода. Я знаю, що це дуже така холіварна тема, але дуже часто зустрічаю, що розробник обговорює це, діляться між собою якимись там лайфхаками, ідеями стосовно всього цього. І я на практиці спробував, ну, майже всі популярні редактори. Це V S Code як редактор, да? Ну, хтось його вважає там I D E, але, в принципі, для мене він щось таке базове спрощене. Продукти JetBrains, PyCharm, P H P Storm, GoLand, не пам'ятаю, WebStorm. Ну, я не працював з ним так прямо достатньо багато, але якби це все сімейство одного, однотипних ідешок, тому можна вважати, що їх також спробував. Також у мене був досвід із Vim, neovim і достатньо такий короткий досвід із emacs. Що хочу сказати. Всі редактори мають а, приблизно одну і ту саму ідею. Це редагування тексту. Все інше, те, що стосується саме розробки, а, зазвичай воно побудовано як плагіни, якісь сторонні рішення. Чим хороші ідешки, да, там зібрані вже готові а, набори цих, називаємо так, плагінів. В більшості випадків під якусь конкретну мову програмування, і, відповідно, вам не потрібно нічим заморачуватися, ви вивчаєте цей інструмент, хоткей, які там є, і працюєте. З редакторами простіше, по типу V S Code, вам потрібно самому зібрати набір плагінів відповідних, да, до вашої мови програмування, до екосистеми, до стеку. Vim, emacs та ж сама ситуація. На чому я хочу наголосити в цьому відео, воно достатньо коротке, як ви розумієте, і основна ідея тут в тому, що я б все-таки радив вам познайомитися з Vim, тому що механіка, як ви взаємодієте з клавіатурою, те, як ви швидко можете орієнтуватися в тексті, переходи між різними ділянками тексту, редагування, групове редагування, це все. Коли ви використовуєте Vim певний час, у вас це все доходить до автоматики на ваших пальцях, і ви потім можете мігрувати в будь-який, насправді, V S Code або ідешку, там, JetBrains будь-яку. Там є таке, як vim mode, ви можете там використовувати практично майже всю палітру комбінацій клавіш, і при цьому у вас якби однаковий, стабільний, досить продуктивний робочий процес, да, буде, відповідно. Якщо ж вам Vim якось там не дуже ідейно, да, там, надихає вас на це все, подивіться в сторону Emacs. На базі Emacs можна побудувати дуже хорошу, називаємо це так, I D E. Ну, в принципі, на сучасному NeoVim так само. Але так історично склалося, що у Emacs там є свої певні фішки стосовно цього. Відповідно, якщо ви попрацюєте з Emacs, у вас будуть їхні оці от Emacs стандартні от, комбінації клавіш. Вони так само можуть бути використані в будь-яких редакторах, типу V S Code і JetBrains продукти. Плюс термінал, плюс дуже багато різних тулзів, які для розробки використовуються. Там також використовуються ці хоткей, комбінації клавіш. Тому вам м- моя порада вивчити хоча б, попрацювати хоча б із одним із цих редакторів, а можливо, навіть на якомусь базовому рівні, і потім перейти в то, в те, що вам більш подобається. Хоча б для того, щоб натренувати оце от розуміння цих хоткеїв, щоб потім цю парадигму перенести на ті інструменти, якими ви будете користуватися. Звичайно, можна якби взяти ту ж саму I D E JetBrains, поставити плагін, який дає оці vim Motion, оці всі, да, приколюхи із Vim, і там пробувати це все, але у вас просто не буде такого повноцінного занурення у це все. І це буде такий дуже змішаний режим, який не дасть вам зрозуміти, що відноситься до вімовських хоткеїв, а що відноситься до тої I D E, яку ви використовуєте. Звичайно, це можна вникнути, це все розібратися, але ви просто будете звикати от, і до того, і до того, і у вас чіткого розуміння не залишиться. А я ж рекомендую вам використати, наприклад, Vim, да, і ви чітко будете розуміти, де оця границя от того, що вам дає саме Vim, і переносити цей experience на ті тулзи, які ви використовуєте. Е, Це не так, щоб це якесь там правило, яке я прям хотів би, щоб всі виконували, але для тих, хто хоче підняти свою продуктивність роботи з кодом, це, мабуть, один із таких варіантів, який дає гарну прокачку в цьому напрямку. А що думаєте ви стосовно цього? Пишіть в коментах.